Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Василь Сухомлинський списав задачу. Павлик прийшов до школи дуже стурбований. Дома він довго сидів над задачею і не міг розв'язати її. Тепер він прийшов до школи, щоб у когось списати задачу, бо працювати сам Павлик не любив. Прийшла Зіна, вона добре вміла розв'язувати задачі. Павлик запитав у неї: «Зіно, на скільки питань задача?» «На троє», – відповіла Зіна. «А хіба ти не розв'язав?» «Не вийшло. Дай, Зіно, списати». «Ой, Павлику, чому ж ти не хочеш сам працювати?» – запитала Зіна. Вона дала йому свій зошит. Павлик почав списувати. Списав одну дію, другу, перейшов до третьої. У третій дії помітив у Зіни помилку. Там, де треба було написати 23, Зіна написала 32. У своєму зошиті Павлик написав правильно, а Зіні не сказав, що в неї помилка. Учителька зібрала зошити для перевірки. Наступного дня вона принесла зошити. «У Павлика 5, – сказала вчителька. «Молодець, Павлику, добре попрацював над задачею. А в тебе, Зіно, 4. Помилку допустила». Зіна поблідла. Вона глянула на Павлика. Павлик почервонів і схилив голову над партою.